Леся із чоловіком Костянтином стоїть біля інформаційного вікна. У військкомат прийшла, бо підтримує погляди судженого.
Як любій жінці, не хочеться нікуди відпускати, але, як кажуть, країну треба захищати. І крім наших чоловіків більше цього ніхто не зробить.
Дружина Олександра теж підтримує, адже у них сім'я військових. Чоловік каже, сюди прийшов із доброї волі, а не за повісткою.
Я підполковник запасу, учасник бойових дій в Іраку. Хочу якусь лепту, скажімо так, коли країні зараз важко, ну, зробити свій внесок.
Інші добровольці тут теж через патріотизм.
Ну, знаєте, занадто люблю неньку Україну.
А що робити? Москаль йде на Україну. Треба його гнати звідси.
За день сюди приходять трохи більше сотні добровольців. Цього достатньо, адже часткова мобілізація на першому етапі не передбачає залучення у війська цивільних.
Це особи від 18 до 45 років, які мають досвід служби у Збройних силах України або в інших військових формуваннях і мають визначені військові спеціальності. Це або які служили солдатами, сержантами в лавах Збройних сил, або закінчували військові кафедри, або проходили службу на офіцерських посадах.
По списку військовозобов'язаних заберуть на навчання до кінця тижня. У паспортних столах про мобілізацію ще ні слуху, ні духу.
Всі на комп'ютер ми собі підготовили, знаємо, маємо форму, але офіційно нас ще не попереджали. Просто ми готові до того, що ми маємо дати таку інформацію.
У межах мобілізації мають розконсервувати бойову техніку. Це теж мають зробити якнайшвидше.
Єдине, що треба там провести певні регламентні роботи, заправити цю техніку, випробувати її, і вона готова до використання.
А це вже приміщення Національної гвардії. Кадровик приймає десятки дзвінків щогодини. Служба в Нацгвардії – це повноцінна робота за контрактом. Сюди набирають чоловіків до 40 років, здорові фізично та психологічно. Окрім доброї волі, потрібно пройти кілька тестів, медкомісію, психіатра та скласти нормативи з фізичної підготовки. Загалом процес вступу в Нацгвардію займає близько місяця.
На протязі доби до нас звернулося більше 300 чоловік. Звертаються дуже багато людей з різних областей. Є дзвінки з-за кордону, зокрема з Штатів, з Канади, з Росії, з Криму дзвонили сьогодні.
Часткова мобілізація передбачає і оголошення воєнного стану в окремих областях або на загальнонаціональному рівні. Вирішує це Верховна Рада. Якщо за 2 дні нардепи приймуть такий закон, в країні оголосять комендантську годину та дозволять перевіряти документи у цивільного населення.